Революційна графіка, динамічний геймплей та саундтрек, який підкреслює все вище сказане. Саме ці три речі роблять серію Doom такою культовою на сьогоднішній день. Тож сьогодні я хочу поговорити про історію створення та еволюцію музичної складової цієї епохальної серії. Почнемо ми з самого початку, коли двоє амбітних програмістів Джон Ромеро та Джон Кармак робили свій майбутній хіт. За їхніми плечами вже були такі ігри, як Commander Keen та Wolfenstein три D, музику до яких писав Бобі Принц. Тож до нового проекту він також був залучений. На початку дев'яностих було дуже багато технічних обмежень, що не давали наповну розкрити бачення композитора, і доводилося йти на певні жертви для того, аби музика не перетворювалась на шум. На той момент ігри займали лише триста шістдесят кілобайт. Це означало, що будь-який звук мав займати якнайменше місця. Сам композитор казав, що коли обмежень багато, то придумати щось легше, ніж коли їх немає зовсім. Ви можете заблукати у нескінченно величезній палітрі можливостей, коли ви не скуті в засобах. Взагалі розробники гри любили слухати метал, і це дуже вплинуло на музичний настрій Doom. Том Холл, геймдизайнер, більше любив, звісно, класику, а що ж на рахунок Джона Кармака, він частіше слухав Принца, але не Бобі, а того самого Принца з фіолетовим дощем і дивними гітарами. Ну а Джон Ромеро ще з дитинства слухав метал, і, як він казав, все його життя було клятим хеві-металом. Бобі Принц не поділяв захоплення колег важкою музикою, і у написанні саундтреку він віддавав перевагу створенню ембієнтних композицій, що, на його думку, більше підходило до атмосфери гри, але все ж таки він належним чином збагатив гру важкою музикою. Бобі Принц сказав, що найбільш пропрацьованими піснями були похмурі треки, такі як The Demons from Adrian's Pen або Nobody Told Me About ай ді. Як я згадував раніше, через технічні обмеження в грі не могли звучати повноцінні метал-композиції. У загальних специфікаціях міді клавіатури, на якій писалася вся музика, був лише один перевантажений звук гітари. І ця гітара звучала дуже мляво і до того швидко приїдалась, тож розбавляти геймплей ембієнтом було правильним рішенням. Цікавим фактом є те, що Бобі створював звуки, які відтворюють демони, майже наосліп. У нього були лише деякі малюнки демонів, тож він просто заплющував очі і уявляв, які звуки видає демон під час появи або ходьби.
Весь саунд-дизайн був дійсно революційним, і в майбутньому багато композиторів рівнялись конкретно на цю роботу Принца. Окремо хочу поговорити про запозичення Принцом пісень у мастодонтів важкої музики тих років. Фанати гри давно помітили схожість деяких треків з хітами таких гуртів, як Metallica, Pantera, Alice in Chains і так далі, але чому так сталося, знають далеко не всі. Якось Бобі, як завжди, сидів і писав всілякі круті звуки для гри, і до нього перейшов Джон Ромеро зі словами: "Бобі, у тебе звуки, звісно, круті виходять, але я хочу, щоб вони стали ще крутішими". Джон дав Принцу гору сі ді і попросив написати щось подібне. Недовго думаючи, Бобі просто взяв і підрізав рифи, які йому найбільше сподобались, і переробив їх на міді клавіатурі. Мені невідомо, як на таке запозичення відреагувала команда, але в результаті відомі рифи все-таки потрапили в гру. Перенесемося в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Виходить сиквел до першої частини Doom два Пекло на землі. Геймплейно це той самий шутер з лютим мочиловом, а от музична складова дещо змінилась. Музику до гри знову писав Бобі Принц. Рівень агресії в треках значно зменшився, а ефект гітари замінили синти та яскраво виражена бас-гітара. Виключенням є пісня «Шон має дробовик», яка має метальний вайб як композиції з першої частини, і звучить вона наче невиданий трек з першого альбому Rammstein, хоч і була написана за рік до нього. Розробкою Doom шістдесят чотири вже займалась компанія Midway, яка на той момент випустила три частини Mortal Kombat. В якості композитора був запрошений Обрі Ходжес, який раніше працював над написанням музичного супроводу для одного з портів оригінальної гри дев'яносто третього року. Напевно, він дуже надихнувся ембієнтними елементами першої гри і вирішив зробити весь саундтрек в стилі ембієнт. Місцями в грі, окрім звуків вистрілів і останніми видихами демонів, взагалі нічого немає. Скоріше всього, це рішення було прийняте для більш серйозного тону гри, але забрало у гравців одну з речей, за що вони полюбили серію. Ось так і закінчилась оригінальна трилогія походеньок Думгая, але через сім років сам батя Джон Кармак повернувся з ремейком під назвою Doom три. Кармак особисто звернувся до генія репу Трента Резнора для написання музики і саунд-дизайну для його нового творіння. І Трент погодився, бо був задоволений від попередньої спільної роботи над Quake.
Але Резнор недовго займав посаду композитора і покинув проект через брак часу. Але деякі напрацювання Резнора залишились в Альфі дві тисячі першого року. Як і з Квейком, Резнор віддав перевагу монотонному ембієнту, який мав підкреслювати тон гри. Розробники не відмовились від ідей Трента, і ембієнт, а місцями й абсолютна тиша стали літмотивами гри. Головну тему для гри написав гурт Tweaker, який складається з Кріса Врени, колишнього барабанщика Nine Inch Nails, і Клінта Волша. Як і в попередніх іграх, саундтрек з музичної точки зору повністю відповідає епосі, в якій виходила гра. Якщо раніше це були трешові запили, то тут ми чуємо модний на той час альтернативний метал з елементами індастріала. Панує думка, що якби у динамічні епізоди гри була відповідна музика, то це пішло б на користь грі. Але як у випадку із попередньою грою, розробники вирішили віддати перевагу повному зануренню в атмосферу. І знаєте, зі мною це спрацювало. Я наповну проникся цією грою і вважаю її однією з найкращих в серії. Мені особливо запам'ятався трек з меню, від нього аж і віє цією безвихіддю на далекій планеті. І ось настав дві тисячі шістнадцятий рік. Вийшов новий Doom, який не просто використовував геймплей і фішки оригінальних ігор, а вивів їх в абсолют. І на відміну від Дума третього, де ти в повній темряві із ліхтариком і валиною ховаєшся від чергової жертви аборту, Doom шістнадцятого року спонукає гравця до руху. Для нового покоління геймерів потрібен був саундтрек, який стане музикою цього самого покоління, як це і було з першою частиною в дев'яносто третьому. І композитором цього самого покоління став Мік Гордон. Після роботи над Wolfenstein The New Order до Міка надійшло прохання написати музику до нового Дума, і він з радістю погодився. Йому поставили чотири умови для написання саунда. Перша. Музика має ідеально підходити до гри. Друга. Музика має подобатись фанатам. Третє. Музика, яку ніхто до цього не чув. І четверте. Відсутність гітар. Студія попросила не юзати цей інструмент, бо не хотіла, щоб гра звучала нафталіново. Як і Бобі Прінс, Мік проводив дуже багато часу над вивченням концепт-артів та пограв у бета-версію гри. Перші півроку Мік писав музику на аналоговому обладнанні, серед яких були магнітофони, різні педальки та радянський синтезатор Polyvox.
Композитора дуже надихали концепт-арти пекла та споруди, які знаходяться в ньому, а саме елементи цих споруд, які з'єднувала енергія. Енергія, яка викачана прямо з глибин пекла, наштовхнула Міка на ідеї про потужний електричний потік, який би видавав спотворені глибокі звуки. Для цього Мік створив спеціальну конструкцію музичних пристроїв. В результаті виходив достатньо басистий зловісний шум, нагадуючи електричний струм. Але цього Міку було замало, він хотів, щоб гравці дійсно почули, як звучить енергія. Тож вирішив місцями спеціально грати криво, щоб звук був надламаним і ріжучим вухо, яким є звучання струму в реальному житті. Очевидно, що простими гітарними рифами нікого не здивуєш, і магнітофони з педальками знадобились. Спочатку Гордон записував гітарні партії, а потім проганяв їх через магнітофон з різними ефектами, що й спотворювало звук гітари. Ці індустріальні шуми звучали в моменти біготні між локаціями, що спонукало гравця швидше знаходити потрібні двері, щоб влаштувати там троєщинську різанину бензопилою. Мік розумів, що шестиструнка – це гітара для лохів, і на ній джонта не навалиш, тож взяв дев'ятиструнку фірми Майонез і почав пилити рифи, час від часу звертаючись до класики з першої гри. Так композиція Suspense стала темою Олівії Пірс. Також була оновлена At the Doom's Gate. На релізі гра спричинила справжній ажіотаж.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on!
Її хвалили всі, від геймерів до іменитих видань. Не менше за саму гру шанувальникам зайшов саундтрек, який згодом лунав через кожну праску. Згодом Bethesda випускає саундтрек на фізичних носіях, що підтверджує той факт, що саундтрек зажив автономно від гри. Після такого гучного успіху студія запустила в розробку сиквел, який мав вивести в абсолют все, за що полюбили попередника. Саундтрек не був виключенням. Тож Мік почав писати новий саундтрек, який мав бути кращим за попередній. На цей раз йому виділили студію для запису, і окрім перевіреної схеми, він вирішив експериментувати. Нововведення почалися із залученням хору. Композитор дав оголошення про набір і запросив по дванадцять чоловіків та жінок з різних метал-колективів, серед яких був Тоні Кампос із Static X та Fear Factory, якийсь мужик з Aborted та решта ноунеймів. Наявність хору придає епічності подіям і дає зрозуміти, що перед нами вже не швидка мандрівка з лабораторії в пекло і назад, а гра з великою кількістю унікальних світів. В новій грі знайшлося місце для ембієнту та бойовикам з минулої частини, які полюбили фанати. Нові треки виділялися м'ясистістю, ще більшою кількістю джонту та синтів. Новий саундтрек підкреслював зміни геймплею на користь швидшої гри та більшої агресії. Найпопулярнішим треком з нового саундтреку стала пісня The Only Thing They Fear Is You, яка швидко розлетілась мережею та породила величезну кількість мемів.
Але робота над грою стала останньою для Міка в рамках цієї серії. Над сюжетними доповненнями Ashen's God один та два працювали Ендрю Хальшут і Девід Леві. Міка Гордона було звільнено з посади композитора через те, що він не надав вчасно зведені композиції, і в подальшому цим займався Чет Мосхолдер. Тобто Гордон написав саундтрек, але зводив його Чет. Так відбулося через те, що Bethesda дала занадто короткий строк для написання і зведення. Плюс Мік не розраховував свої сили і весь час обіцяв, що скоро пришле обіцяні треки в повному зведенні. На Мосхолдера полилась величезна купа бруду і хейту, типу він криворукий і не зміг довести до ладу по факту готові треки. Але Мік відсилав треки, які призначалися для ігрового процесу, а не для прослуховування окремо. Це не вина Мосхолдера, він справжній професіонал своєї справи і майже за місяць звів сорок з лишнім треків. В результаті Bethesda не випустила саундтрек на стрімінгах та фізичних носіях. Повернемось до сюжетних D L C. Ендрю давно знайомий з серією і робив ремейки композицій авторства Бобі для модів першого Думу. Був композитором Dusk та Amid Evil, а ще відміненого ремейку Дюка Нюкема. Цікавим фактом є те, що разом із Крісою Вреною, який написав тему до третього Дума, вони разом працювали над Quake Champions. Що стосується Девіда Леві, то він відомий тим, що працював над багатьма аніме. Плодом їхньої роботи є стандартні для серії ембієнт та індустріальні шуми, які дуже схожі на роботи Міка. І працюють вони добре. Також залишився хор, який досі викликає мурашки по шкірі. В динамічних сценах досі дженцять занижені гітари, переходячи в жорстку рубку. Для когось може здатися мінусом відсутність хітових композицій, але я не вважаю це мінусом. Бо на виході ми отримали чудовий саундтрек, який прекрасно працює з грою. Місцями створює атмосферу, місцями розслабляє або спонукає до агресивнішої гри. В D L C пограє набагато менше людей, ніж в основну гру, а дехто про їхнє існування навіть не здогадується. Тож писати композиції, які мають просувати в широкі маси D L C, не було потреби, враховуючи те, що вона випускалась конкретно для фанатів Eternal.
Я думаю, що в наступній грі серії Ендрю і Девід знову напишуть чудовий саундтрек, який буде на рівні з гордонівськими бойовиками. В підсумку хочу сказати, що музика є невід'ємною складовою серії, і завжди вона посідала велике місце в серцях фанатів. І музика була однією з тих речей, яка допомогла стати франшизі такою, якою вона сьогодні є.